Так, всім вітання, хто за мною слідкує, ребята. Сьогодні вам презентую свій перший нерждамаск в такому виконанні. Упаковочка моя, як бачите. Комбінована нікель і мідь. Сам нерждамаск 40Х13 через нікель. І в обкладках Аїсі. 404 вроді, чи що, чи 304, я вже не пам'ятаю. Ну і загальний вигляд такий, як бачите, моїх робіт, такий от загальний вигляд. Добрячі такі пиляльнички. Значить, стабілочка у нас черешня і морений граб. Гардочка. Бронза така, фактуровка, поліровка, як бачите. Ну і ще раз загальний вигляд. Такі от вийшли. Такі от вийшли красиві вироби. А тут таке, ну, руків'я камуфльоване, блін, аж самому приємно дивитись. Такий природний камуфляж. Така різкость, як бачите. Природний камуфляж, мрія кожного риболова, туриста і браконьєра. Мати такого ножа <laughs> в такому виконанні. Ну, як бачите, ось так протравився малюнок. Тоже комбінована нікель і мідь. І загальний вигляд, як бачите. Так, ну і ці два ідентичні. Нержавійка така, комбінований больстерок із проставочкою стабілочки. Торцевий зріз дуба стабілений і клен. Також на цьому матеріали ідентичні. Скрізь наріжучий Х12F1. Ну і обкладки я вам говорив, всі нержавіючі такі обкладочки. Так, ну, звісно, хочу почути вашу думку, як воно годиться, такі речі для першого разу.
Чи ні? Все, в принципі, все, що хотів вам показати, розказати. Підписка, лайк, комент. Буду дуже вдячний. Всім дякую.